Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія для участі в повномасштабній війні відправляла в Україну своїх військовослужбовців із військових баз, які розташовані в Киргизії і Таджикистані. Про це йдеться в спільному розслідуванні проєктів Радіо Свобода, Радіо Азаттик і Радіо Озоді. Журналісти встановили кілька фактів відправлення російських військовослужбовців із військової бази Кант, розташованої в Киргизії. Інсайдери підтвердили, що на вказаному об'єкті службу проходили вихідці з Республіки Тива, частина яких загинула під час запеклих боїв в Україні. Один зі співрозмовників розповів, що на базі Кант російські військовослужбовці почали з'являтися у дві тисячі чотирнадцятому році, але у дві тисячі двадцять першому їхній контингент суттєво зріс. Приїхало одразу близько трьох хлопців. Я знаю, що вони тренуються, відпрацьовуючи стрибки з парашутом. А як почалася війна, їх уже не було видно. До цього один із них сказав, що готується війна і, можливо, він поїде. Нині й наметів, де вони жили, вже нема. Усі зібрали. Чув, що половина з них загинула, а решта потрапила в полон, заявив у коментарі журналіста місцевий житель. Вихідці з Республіки Тива в спілкуванні з цивільними не приховували, що служать в армії Р Ф на контрактній основі. Їх розселили в наметах поблизу аеродрому. У них були свої казарми та їдальні, але до складу бази Кант вони не входили. Журналісти не мають інформації, коли саме військовослужбовці залишили стратегічний об'єкт. Судячи зі знімків Google Earth, зроблених у липні дві тисячі двадцять другого року, на території авіабази можна побачити близько понад двадцяти наметів, у яких, як розповідали місцеві жителі, і жили військовослужбовці з Тиви. Уже в вересні співробітники Радіо Азатик віддали військову базу Кант і з'ясували. Уже в вересні співробітники Радіо Азатик відвідали військову базу Кант і з'ясували, що територія, яка була відведена під намети для військовослужбовців, тепер пустує. Відправлення солдатів з Тиви в Україну також підтверджує правозахисне об'єднання Тива. Відправлення солдатів з Тиви в Україну також підтверджує правозахисне об'єднання Нова Тива. двадцять першого червня з організацією вийшов на зв'язок військовослужбовець, який розповів, що зараз дислокується в Киргизії. Виходець із Тиви підтвердив, що їх планують відправляти для участі в бойових діях в Україну, а кілька його товаришів по службі відмовляються та хочуть розірвати контракт. Правозахисники також володіють інформацією, що в червні з Киргизстану було відправлено двома групами щонайменше дев'яносто тувинських військовослужбовців, десять із них загинули, двадцять отримали поранення, а ще тридцять солдатів після прибуття на фронт відмовилися від участі у війні та повернулися в рідні міста. Місцевий житель із Душанбе розповів, що російські солдати часто орендували житло та платили хороші гроші. Однак, за словами чоловіка, останні два місяці він не може знайти орендаря. Після початку Великої війни в Україні чисельність російських солдатів також зменшилася в місті Бохтар. Місцева мешканка Рухсора, яка володіє продуктовою крамницею, розповіла, що згодом у неї зменшилася кількість продукції з Росії. Під час дислокації росіяни купували в неї напої та пиво, але зараз рівень торгівлі дуже впав. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.